Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, дорогі християни! Сьогодні в цій добрій розмові ми з вами поспілкуємося про той момент, коли двоє стають одним в очах Господніх. Для нас це незрозуміло, але церква це просто називає таїнством вінчання. Коли дві людини кажуть, до смерті будемо любити, до смерті будемо одне одному служити, жертовною любов'ю до смерті, і аж смерть нас має розлучити. Саме це сьогодні в нашій розмові, добрій розмові буде звучати. І з Божою допомогою постараємося дати відповідь на важливі запитання стосовно цієї теми від наших дорогих телеглядачів, які турбують ці питання. Люди не мають відповіді, але вони сьогодні актуальні. Вінчання, воно є дуже-дуже таким старовинним, давнім таїнством, яке Господь Бог встановлює серед людей. Такого важливого таїнства вінчання отримує вже в Новому Завіті, коли Господь Бог, Ісус Христос, говорить нам прямі вказівки стосовно нашої домашньої церкви, нашої сім'ї. Але Старий Завіт, тільки-но Бог сотворив все те, що ми тут бачимо. Тільки-но Господь Бог сотворив весь цей видимий світ, і як царина того творення, як така остаточна станція цього творення, кінцева станція стає людина. І людина, яка сьогодні на землі є царем всього творіння, царем, тому що Господь Бог нас тут цими царями поставив, Господь Бог і нам тут дав між собою такий певний завіт. Тобто, коли Господь Бог творив сонце, Він казав, що ти маєш світити. Коли Господь Бог творив небо, Він казав, ти маєш наповнювати, збагачувати своїми хмарами, ти маєш давати дощ, воду землі, поживу для землі. Ти маєш відділяти землю від цієї вселеної, космосу. Коли Господь Бог творив землю, Він казав, ти маєш родити. Коли Господь Бог птахів творив, Він казав, ти маєш літати. Тварин ви маєте ходити, наповняти землю. І творить людину Господь Бог. І в Біблії ми читаємо книгу Буття, і Бог на свій образ людину сотворив. На образ Божий, і Він сотворив її як чоловіка та жінку. І поблагословив їх Бог і сказав до них: плодіться, розмножуйтеся і наповнюйте землю, володійте нею і пануйте над всім творивом.
Господь Бог сказав пряму вказівку: любіть одне одного і наповняйте цю землю. І тому таїнство вінчання, воно нам сьогодні розкриє дуже багато. І розкриває нам сьогодні дуже багато тих різних таких основ людини, стосунку людини між людиною. І запитання, які звучать від людей, це запитання, вони не тільки утворені вчорашнім днем або сьогодні зранку. Запитання, які турбують людей протягом років, місяців, а в кого з цим питанням, напевне, що з таїнством вінчанням не все так просто в житті, в них ще більше запитань. І тому ми сьогодні тут маємо дати з Божою допомогою, з натхненням Духа Святого, дати відповіді на всі ці запитання, які турбують, цікавлять наших дорогих телеглядачів. І перше таке запитання, гарне запитання, яке звучить від наших телеглядачів, чи може бути вінчання в парку? Тобто, я так розумію, під відкритим небом. Звичайно, що може. Таїнство вінчання, воно не має прив'язки до тієї чи іншої церкви, там, до будівлі, чи монастиря, чи якогось будинку. Це може бути і серед білого дня, серед світлого неба, ясного неба, і в парку, і на острові, і може бути десь, не знаю, в полі. Це може бути будь-де, навіть на тому місці, де ми зараз знаходимося. Ось. Тому що таїнство вінчання – це місце, де люди кажуть Богові: ми будемо любити одне одного, Боже, шанувати аж до самої смерті, а ти нам, Боже, цьому допоможи. Ось. І для цього не треба якогось особливого такого місця, тому що Бог є всюди сушний. Звичайно, що церква – це є місце, де Господь Бог, ось, як ми кажемо, сконцентрований так максимально десь на цьому місці, але ми ремарочку вставляємо. В церкві Бог сконцентрований лише так максимально, саме більше в всьому світі, в церкві тільки через таїнства Євхаристії. А так, крім таїнства Євхаристії, Бог є всюди сушний, і Він наповняє всю землю, і таїнство вінчання, воно може бути як з якихось, скажімо, особливих таких мотивів, побажань і в парку. Ось, знаю таке, що люди сьогодні на передовій вінчаються і в лісі. Знаю, що сьогодні люди на передовій, наші захисники, захисниці вінчаються і в окопах. І це є також важливий момент, ми повинні на це зважати. Бог чує їх, звичайно, що Бог чує. Богові не заважає вибухи гарматів, ось, і не заважає Богові тон війни. Тому нехай Господь Бог укріпляє і відгонить всі ті сумніви, які є в людей стосовно цього, чи можна там в парку, чи в полі, чи за містом, чи в місті, тобто в тих інших місцях, крім церкви. Звичайно, що можна. Основне, щоб після того таїнства вінчання вам не хотілося одне від одного втікати. Наступне запитання від нашої глядачки: чи можна, щоб хор співав на таїнстві вінчання якусь нашу улюблену пісню? Ви знаєте, в принципі, щоб та пісня вона мала якийсь такий характер оцього таїнства вінчання. Ось, в принципі, скажу, що співають, коли наречена виходить на сходи храму з нареченим, ось, дають всім цукерки, солодощі, така традиція є, так? Ось, і співає, тоді хор співає ці такі пісні гарні, цікаві, які десь от відповідають тому тону цієї події вінчання. Тому в загальному багато в нас є улюблених пісень, ось, але основне, щоб в них була якась, знаєте, ну, такий тон доброти, тон такого характеру, який є і співвідноситься до таїнства вінчання. Тому що багато є сьогодні пісень, які не відповідають цьому, які говорять про погану любов. Та й в загальному є сьогодні багато пісень, які більше восхваляють і так превозносять любов, яка є нещира або там розбита любов. Ось це не має відношення до таїнства вінчання. Ось, якщо сьогодні вінчаємося, так, то й сьогодні має бути пісні, які тільки мають надихати на цю любов. В загальному можна. Ну, там вже з хором церковним ви собі там самі, як то кажуть, якусь пісню можете собі заказати, це вже таке питання індивідуальне, тому можна. Думаю, що можна і нема в тому ніякої проблеми. Наступне запитання, дорогі браті і сестри, є від наших телеглядачів. Чи обов'язково звершувати сам, скажімо, обряд весілля, святкування весілля гучно, помпезно і так далі? Чи варто робити стримано? Ну, це, звичайно, що вже побажання самих ж молодят, самої родини, це все залежить від капіталу, який відкладений на це весілля, адже сьогодні ми з вами знаємо, що кожен собі робить так, як йому подобається. Стосовно церкви, ось, оскільки я тут як представник церкви і казати, хто яке має робити весілля, це вже питання кожного з вас. Ось, основа основ для нас, щоб потім не прибігали і не казали, отче, дайте нам розвідний лист. Оце основне, що ми хочемо, щоб цього не було. Ось, церква буде старатися все робити, щоб максимально зберігати. Церква закликає, йдіть до церкви в неділю сімейного, до причастя. Ось. А там же яке те весілля, чи воно яке, наскільки воно велике, ось, то вже питання молодят. Ну і, звичайно, що Основа основ, щоб на цьому весіллі, яке б воно не було велике чи мале, ось таке середнє, щоб на ньому не втрачався здоровий глузд. Ось у нас дуже багато є таких прикмет, там, що там за весілля без бійки, там, чи от в такому моменті, так, таке щось нам в народі розказують, от, що справжнє весілля має бути, щоб там всі билися, там всі були не в тверезому стані і так далі. Ну, весілля, воно гарне тим, яке гарно, скажімо, миролюбно, ось, без гніву, агресії, щоб воно пройшло. Також, попри все те, ми не маємо забувати, що в нашій державі є війна. І кожен до цього питання підходить по-різному. І особисто я не можу казати за всю церкву, особисто я вважаю, що навіть якщо це весілля, воно, ти бажаєш його зробити якось незабутнім, ось якось таким помпезним, можна зробити, але не так вже ним і якось хизуватися для всіх і для все. Ось, тому що, звичайно, що в час війни весілля, таїнство, вінчання, початок нової сім'ї, воно, ти хочеш його відзначити якось, ось, але так старатися, щоби це таїнство вінчання, воно, ну, мало якісь певні такі, скажімо, норми, які навіть те, що від нас просить держава, тобто відмовитися від різних там феєрверків, ось, відмовитися там від якихось таких різних таких моментів, які, скажімо, ну, обмежити себе тим, що пропонує і каже нам сьогодні держава. Наступне запитання звучить так: ми відмовляємося від дружбів і не плануємо святкувати весілля. Хто ж тоді має бути свідками на вінчання? Ну, звичайно, може бути і тато, і мама. Ось. В загальному традиція цих свідків, вона є ще прописана в римському праві, коли люди присягалися одне одному на вірність, любов, ось так, то мав бути хтось, хто би засвідчив. Facebook не було, Instagram не було, Тіктоку не було. Ось. А якщо би тебе хтось би побачив, на яке ти маєш право співіснувати, жити з тою людиною, з тою чи іншою людиною. Ось. І тут казали, у нас є такий чи такий свідок. Тому сьогодні я б сказав, що свідок, він більше так, якби такий, знаєте, більш така формальність, тому що ми можемо показати свою фотографію в соцмережах, і вже всі стануть свідками того, що ми є, що засвідчує того, що ми є чоловік і дружина. Ось. Тому можуть бути і батьки, брат з сестрою, можуть бути, немає якогось такої точної вказівки, яка десь церква там каже, що той чи інший, просто Пару свідків, що вони засвідчили таїнство вінчання і засвідчили те, що ці дві людини стають на одну дорогу життя. Наступне запитання від наших телеглядачів, коли отримали відео, змонтоване відео оператором і зауважила, що не дивилася чоловікові в очі під час обіцянки на все життя в таїнстві вінчання. Я спростую, це не є біда, це не є якась проблема, тому що це є трепетний момент. Таїнство вінчання, воно в загальному практично так виходить, що раз в житті дається церквою. Ось, і ти тоді переживаєш, над тобою камери бігають, фотографи фото роблять, ось, люди стоять, вся родина приїхала, священик в церкві щось там в тебе хоче, щоб ти щось сказав чи казала, там щось хор співає, ти переживаєш. І це є, в принципі, якщо не подивився або не подивилася одне одному в вічі, це є, ну, скажімо, навіть, скажімо, нормально. Ось, тому що, в принципі, ти обіцянку даєш не перед Богом. Ось, якщо ти ставиш праву руку на Євангеліє, то можна дивитися і на Бога, тому що ти перед Богом обіцяєш любити свого коханого або свою кохану. Ось, ну, а вже після таїнства вінчання ви собі можете подивитися одне одному для гарної фотографії, вічі, і поцілуватися чи обійнятися. Ось, але основа основ, коли ми даємо обіцянку, ми даємо Богові обіцянку, що а ти нам, Бог, допомагай. Тобто перед Богом даємо обіцянку нашим коханим. Тому це допустиме і це не є щось гріховне, або як якась перешкода на майбутнє, або що раз я не дивився в очі одне одному, то щось в нас має не скластися. Ось основа любого таїнства вінчання в подальшому це зберігати жертовну любов, підкидати в цей вогник домашньої любові, вогник тої домашньої церкви, бо апостол Петро каже, що кожна сім'я – це і мала церква. І каже, якщо у тебе нема порядку в сім'ї, то у тебе не буде порядку в загальному, всюди. Ось, і навіть Біблія нам говорить, що якщо ти в сім'ї не маєш порядку там, і ти є священик, то як ти можеш керувати великою церквою? Якщо ти своєю малою церквою, ти не маєш там порядку. Основа любого шлюбу – це не те, що ти подивився чи подивилася в вічі під час цієї клятви, а це є основа, чи ти підкидаєш дров цей домашній вогонь любові. Тому що кожний ранок, коли ти прокидаєшся, Коли ти починаєш свій день, перша думка, те має бути про твою половинку. Чому? А тому, що ви вже перед Богом одне тіло, ви одна сутність. Стаєш зранку їсти, готуєш, кому ти першу, зауваж, кому ти першому чашку кави заливаєш, собі чи коханій там, чи коханому? І з цього маленького епізоду, з цього маленького такого моменту починається, чи є в тебе жертовна любов, чи ти такий маленький егоїст. Коли, якщо би кожна сім'я б так думала щоранку, думала на протязі дня, а як я маю так от зробити якісь такі умови для свого коханого чи коханої, щоб там, чи замовити їй таксі, щоб не змокла під дощом, там, чи забрати, щоб спеку не йшла, там, чи десь завести якийсь сюрприз зробити. Тобто, щоб оця, знаєте, така радість тої таїнства вінчання, яка є в перший день цього вінчання, щоб вона була все життя. І тоді дійсно за таких умов би кожна держава, яка би мала би такі сім'ї, вона би була би непереможною і щасливою. Тому набагато все простіше. Все починається з простого. Як ти починаєш свій день, і не так, як ти подивився в очі чи не подивилася, а як ти на майбутньому стараєшся догождати і доказувати свою любов і не загасити в загальному цей вогник домашньої любові. Завершуючи нашу таку добру розмову з непростими запитаннями, тому що, знову ж таки, людство рухається вперед. І не можна, знову ж таки, рівняти людей сьогодні, які жили люди вчора. Не можна рівняти християн перших століть з християнами 21 століття. І тому сьогодні ми з Божою допомогою даємо от відповіді на запитання, які звучать від наших телеглядачів. Вони, як для священника, є дійсно і такі непрості. Ось. Але якщо все дивитися з контексту Біблії, не з контексту, знаєте, такого духу релігії, там, правда, а з контексту пережитого на основах Біблії, ми стараємося давати відповіді на ті чи інші запитання. Тому нехай Господь Бог укріпляє кожній сім'ї, нехай Господь Бог укріпляє наші таїнства, які ми давали Богові, які присягалися таїнству вінчання, давались клятву, таке обіцянку на вірність. Нехай сам Господь Бог укріпляє і розрушає все те погане, недобре, яке тягнеться на кожну сім'ю. Амінь. Богові слава, нині повсякчас, на віки віків. Амінь.